Сьогоднішнє моє відео про рік, який минає. Я його назвала "Від січня до грудня". В цьому році у нас були як надбання, так і втрати. Це наш вуглик, надбання 24-го року і, на жаль, вже втрата. Періодично я відео буду озвучувати, але деякі моменти залишу, так би мовити, в їх природньому стані. Тут я на посіві побачила зайця і хоч трішки й наблизила його, якщо дуже вдивлятися добре, то видно. Зараз він просто сидить. А як почне рухатися, тоді і ви побачите, що то заєць. Ось такий у нас був гість. Щоправда, це не в нас, а в сусідів. Он він вже поскакав в свою посадку. А квітень продовжується. Горобцям весело. Он як радіють теплу і сонцю. І оце надбання 25-го року півонія. А наші куряточка вже ось так підросли.
Мій улюблений сорт ірисів в крапельках після дощу. І павутинка в крапельках. Квітує калина. І ще одні мої іриси. Це мої найперші. Гарно квітує космея. І майорчик. Наша красуня трьохмасна розочка. І прийшов серпень, День Незалежності. Це я знімала якраз в цей день. Тому і прапор, а також букет сухоцвітів у блакитно-жовтих тонах. Також у серпні у нас урожай кавунів. Цей кавунчик один з найбільших. Курка знеслася, її не перекричати.
Продовжують квітувати квіти, соняшник, один з останніх, а також айстра багаторічна і сонечко заховалося в листях помідора. А в жовтні все як в жовтні. Листя забарвлюються в гарні кольори від жовтих до червоних. А також прийшли з жовтнем і холода. Пора топити в плиті.
Закриваємо дверки.
Збір урожаю, краса природи. І це вже прийшов листопад. Хоча, як бачимо, ще деякі листя тримаються, такі гарні бордові. Квітують хризантеми, перегукуються півні. І останні листя на вишні. І сусідські качки гарно мені позують. А в грудні дятел прилетів на нашу вербу, що всихає, і щось собі видовбує. Ще на зелене листя мальви пішов сніжок. В грудні сніжок – це те, що треба. Ось так. І доходить до завершення моє відео.
В ньому я зібрала найцікавіші кадри із 12 місяців цього року, 2025-го, що минає, в його останній день. Дякую всім за перегляд. Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Все буде Україна! Бажаю всім всього найкращого і до наступних відео.